Вас на каналі Українська хвиля. З першого липня в Україні змінюється підхід до соціальної підтримки незахищених категорій населення. Запроваджується єдина базова соціальна допомога, розмір якої становитиме чотири з половиною тисячі гривень. Ця допомога, ця фінансова підтримка, ця виплата, вона замінить багато різних виплат, які були низького розміру, і вони були роздрібненими. В одному з попередніх відеороликів я розповідала про цю програму, що це за ініціатива. Але у пенсійному фонді надали роз'яснення, чітко зрозуміло, хто має право з першого липня подавати заяви на її оформлення, хто має право це зробити з першого жовтня, які документи для цього потрібні і взагалі яка процедура оформлення цієї фінансової підтримки. Зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад шістдесят шість тисяч. Дякую кожному за довіру, за підтримку, надзвичайно цінно і приємно. Отож, Пенсійний фонд надав деталі щодо нової фінансової підтримки соціальної допомоги українців. З першого липня двадцять п'ятого року стартує експериментальний проєкт для сімей з низькими доходами. Новий вид виплати запроваджується відповідно до порядку, затвердженого постановою Кабміну від двадцять п'ятого березня двадцять п'ятого року номер триста сімдесят один. Саме тоді було ухвалено це рішення. Хто має право на виплату? З першого липня і з першого жовтня, тобто різні категорії українців зможуть оформити цю допомогу у різні періоди. З першого липня це можуть зробити сім'ї, які на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги є отримувачами ось цих категорій, їх чотири. Перше – державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Друге – допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Третє – допомоги на дітей одиноким матерям. Четверте – тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або їхнє місце проживання невідоме. Тобто ось ці чотири лише категорії громадян. Ось далі, з першого жовтня двадцять п'ятого року зможуть долучитися інші особи або сім'ї, обставини яких відповідають вимогам та критеріям, визначеним порядком, матеріальне та соціальне становище, потреба в державній підтримці тощо, тобто малозабезпечені особи. Як можна оформити ось цю базову соціальну допомогу, ось цю фінансову підтримку від держави? Двома способами: нашим звичним, звернувшися до відділення пенсійного фонду, причому незалежно від місця вашої реєстрації, з документами, написати паперову звичайну заяву, ну тобто старим таким перевіреним способом. Другий спосіб – це онлайн формат в електронному вигляді подати заяву, але вам для цього потрібно Мати смартфон і мати встановлений мобільний застосунок, мобільний додаток «Дія». Багато хто зможе це зробити, багато хто не знає, як це зробити. Як взагалі встановлювати Дію і як отримати свій електронний підпис, тобто його оформити через Дію, я детально показувала в одному з минулих відео. І в описі під цим роликом я надам посилання для того, щоб якщо для вас це актуально, там покрокова інструкція. Досить просто, досить легко, нічого там складного немає. Ну, звичайно, якщо у вас є мобільний телефон і якщо у вас є смартфон і є доступ до інтернету, проблем немає взагалі ніяких. Кому складно, звичайно, я залишу це посилання. Подивіться, як це просто можна зробити і не звертатися фізично, нікуди не їхати, просто з дому оформити заявку і все. Дивимося далі. Алгоритм призначення базової соціальної допомоги. Перше – це подання заяв, як я вже сказала. Уповноважений представник сім'ї, він має бути повнолітнім членом сім'ї, подає заяву про намір отримати базову соціальну допомогу та заяву про призначення. Ось ці дві заяви в попередньому відео я також залишу посилання, щоб ви подивилися, як ці заяви виглядають. Я про них розповідала, які документи також потрібно додати до цих заяв, також було зазначено. І у цих заявах зазначаються особисті та контактні дані, а також інформація про всіх членів сім'ї. Наприклад, батько або мати звертається до пенсійного фонду для того, щоб отримати допомогу, наприклад, на дітей. Головний член родини оформлює цю допомогу першочергово на себе, тобто максимальна виплата саме для нього. Для інших членів родини вже будуть виплати іншого розміру, вони будуть дещо меншими, крім дітей, але про це далі. Далі, що відбувається? Перевірка даних. Відомості про склад сім'ї підтверджуються через відповідні інформаційні системи та державні реєстри. Як ми знаємо, дані про нас добре відомі держави. Хтось думає, що ось він не подаватиме ті чи інші дані і якимось чином зможе приховати свій чи майновий стан, чи ну, взагалі багато таких моментів, які думають, що держава не знає. У нас у більшості в абсолютної є так званий податковий номер, ну він трошки по-іншому називається реєстраційний номер платника податків. І держава через цей е, код, ось цей ідентифікаційний, як ми раніше його називали, прекрасно зможе отримати будь-які відомості, де ви проживаєте, е, хто ви, де ви одружені, не одружені, де ви навчалися. Це все завдяки ось цьому коду можна отримати. Тому ніякої складності у цьому немає. Ці дані, які людина подаватиме, вони мають бути достовірними, тому що якщо вони будуть недостовірними, доведеться не лише повернути цю допомогу, а й ще можуть оштрафувати. Ви ж знаєте, що більше то точно не дадуть, а забрати точно можуть. Далі, що відбувається? Попередній розрахунок допомоги.
Орієнтовного розміру базової соціальної допомоги проводиться засобами єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Тобто порахують, на яку саме суму ви можете розраховувати і претендувати в цілому. Далі що відбувається? Інформування заявника про результати розрахунку. Уповноважений представник сім'ї, тобто та людина, яка подавала безпосередньо заяву, отримує інформацію про результати розрахунку, скільки, кому, яка виплата, яким членам родини передбачена. Наступний етап – це підтвердження згоди. Якщо сім'я погоджується із розрахованим розміром допомоги, уповноважений представник пенсійного фонду підписує заяву про призначення базової соціальної допомоги. Так як же розраховується ось цей розмір базової соціальної допомоги? Ось цей розмір базової соціальної допомоги визначається як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. Тобто прямо будуть враховуватися, які доходи мають родина. Розмір базової величини для розрахунку, як я вже сказала, це чотири з половиною тисячі гривень. Розмір базової величини для сім'ї визначається на рівні ста відсотків такої базової величини для першого члена сім'ї, уповноваженого представника. Кожної дитини до вісімнадцятирічного віку також передбачено чотири з половиною тисячі гривень, а також для осіб з інвалідністю двох перших груп, то перша і друга групи. сімдесят відсотків такої базової величини для кожного наступного члена родини. З якої дати та на який строк призначається базова соціальна допомога? Базова соціальна допомога призначається на повний місяць, в якому уповноважений представник сім'ї звернувся за її призначенням, незалежно від дати звернення. Виплата призначається строком на шість місяців із подальшим автоматичним продовженням виплати такої допомоги під час реалізації експериментального проєкту. А проєкт цей буде реалізовуватись протягом впродовж двох років, тобто до дві тисячі двадцять сьомого року. Це з першого липня не передбачено запровадження пенсійної реформи, на яку очікували два роки, про яку уряд говорив два роки, Кабмін, різні міністерства соціальної політики неодноразово говорили про те, що ось будуть зміни. Їх не буде принаймні у липні, у наступному місяці точно не буде. Коли багато хто написав мені, чому ви розповідали, що ось ці виплати будуть перераховані, а вони не будуть перераховані, чому ви надаєте недостовірні дані, і навіть інформація була така, що десь в якихось блогерів бачили навіть розрахунки на стенді, де так гарно порахували, яка кому виплата залежно від виходу на пенсію, якщо не помиляюся, яка виплата передбачена, якого розміру. Тобто такі нострадамуси вже навіть порахували, вже обнадіяли людей, розказали там казочку про е, сірого бичка і як все буде добре. Що хочу сказати, я не відповідаю за фантазії інших людей. Я відповідаю лише за ту інформацію, яку я надаю безпосередньо сама. І е, коли мені пишуть, ви обіцяли, що з першого червня буде перерахунок. Я точно такого не говорила. Перерахунок передбачений був з першого липня. Ось ця пенсійна реформа мала бути запроваджена саме з наступного місяця, але з наступного місяця цих змін не буде, тому що що? Пенсійна реформа відкладається до кращих часів. Зараз інформація є, що з першого жовтня будуть зміни, що буде ось цей перерахунок, що буде запроваджена бальна система. Чи буде вона запроваджена, чи не буде, чи ця ініціатива знову залишиться на рівні розмов, то побачимо вже найближчим часом. І я продовжую слідкувати за змінами, як тільки вони будуть, звичайно, одразу про них повідомлю. Чи з першого липня, з наступного місяця, в Україні дуже багато очікується змін, і це не лише запровадження базової соціальної допомоги. Я розповідала в одному з минулих відео випусків про десять головних нововведень, які, до яких мають бути готовими наші громадяни. Тому, якщо для вас цікаво, також залишу посилання, переходьте і ознайомтесь. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Ви можете приєднатися до багатьох, підписатися до багатьох телеграм-каналів, але я це вже зробила за вас і щоденно відстежую найактуальніші події, які відбуваються в Україні. Тому підписка на мій канал гарантує вам знання про найголовніше. Приєднуйтесь і бережіть себе.